Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі дуже значима рибалка. У нас останні дні літа, і це крайнє літнє відео, яке ви побачите по ловлі мирної риби. Сезон мирної риби в мене ще не закінчується, адже в вересні місяці я також буду ловити карасика і коропчика. Але це значима подія, адже вже просто чотири місяці наших літніх весняних рибалок пролетіли. Це остання рибалка серпня. Дуже швидко йде час, просто страшне. Здавалося б, ми тільки почали сезон, тільки був квітень, а вже все. Останнє відео сьогодні літнє буде для вас. Я буду ловити цього дня коропа. У мене було відео з карасиком, а тепер ми будемо ловити коропа. Сьогодні нереально страшний вітер. Я не знаю, що у нас з цього вийде, але на кінець-то прийшов перепад. Плюс тридцять вже знову прийшло до нас. І віра є, що можна ловити вже не одного коропа, а декілька. Зараз я замішаю прикормчик гарний і сподіваюся, що сьогодні на березі буде декілька коропів. Сильний вітер їх не злякає, і вони будуть в нас успішно клювати. Вітер, до речі, дує прямо в лице, і це гарний знак, адже короп буде прямувати до мене, в мою сторону за вітром. Тому я не сильно засмучуюсь стосовно такого вітру. Закидати я зможу, адже я буду ловити звичайними вудочками без дальнього закиду. Мені не потрібно тут супер десь закид. Під очерет легенько поклали, і я думаю, він мені не завадить. Тому буде цікаво. Буде цікаво знову повернутися на коропа і повернутися з гарною погодкою і половити його. На що будемо ловити? Будемо ловити на попапчики, адже приїхало багато нових попапчиків. Ну як нових? Я на них ловлю вже п'ять-шість років, просто нових в мене не закінчилися. В цьому плані нових. Це трикабесівські попапчики, пізніше вам покажу. І інша вудочка — це буде горох кукурудза. Ось такі у нас три насадки: попап, горох, кукурудза. Класика, яка цього літа найкраще показує результати. Завдяки цим насадкам я вже спіймав коропів з тридцять, думаю, точно. І коропчиків непоганих, таких півтора-два кілограмчика. А поплавок те, що потрібно. В цьому відео також хочу провести конкурс, так як у нас такий значимий день, останній день літа, де і плюс відео набрало гарні перегляди позаминуле. Сьогодні буде також гарний конкурс. В честь кінця літа ми проведемо Нормальний розіграш з класними призами. Слідкуйте обов'язково. Відразу підписуйтесь на каналчик, ставте лайк, тому що це будуть умови нашого конкурсу. Коментар напишете пізніше, поки ми розкладаємось і розпочинаємо цю рибалку. Давайте замішаємо прикормочку, щоб заманити красивих коропчуків на точку. З минулої карасевої рибалки відео можете глянути, я ловив карася великого, по крайній мірі намагався. У мене є залишок прикорму, десь півтора кілограмчика, можливо навіть більше, класної сипучки. Це інтеркрилівська сипучка, халва і творог. І тут присутня мілка фракція, тракабесівський подріблений мікс, пшеничка ось такого роду. Мікросідмікс, перебиті зерна пшениці і різних зерен, і трішечки цілої пшенички. І зараз в цю сипуху, це якби в нас є основа, основа, з якої ми можемо замішати наші шари з кормом. В цю основу я добавлю декілька компонентів. Я добавлю полуниця, це солодка е, пшениця зі смаком полуниці. Добавлю пачечку конопельки. У нас, можна сказати, сипуха є, просто додаємо ще зерна, адже коропі потрібно зерно. І додаємо нуль вісім чистої пшениці. Я планую його ловити на горох та кукурудзу, тому е, горох кукурудзу прикормку сьогодні не додаю. Чисто пшениця, конопля, ось таке. Ну і нормально, слухайте, в мене вийшло п'ять кілограм прикормки. п'ять кілограм гарної прикормочки. О, дивіться, бачите, як гарно видно сипучечка і з нею конопелька з пшеницею лежить. Ну і тепер ми додаємо ще олійку зі смаком сливки. Підсолодимо це все діло. Все. Сьогодні прикорм готувався швидко, адже частина його вже була готова. Ну і будемо зараз кормити. І будемо дивитися, чи буде вітрюган короп у нас тут в березі. По ідеї має бути. Що ж йому тут не бути? На вулиці два дні плюс тридцять. Прикормка класна, зараз. Все має бути вже добре. Ах, хорошо.
Ми закинулися. Бачите, сміття принесло вітром. Сьогодні трішечки звук буде неякісним. Ну, я думаю, для нас головне спіймати рибку, чим чути гарний звук на без риби. Місце дуже вдале для вітру тим, що переді мною є велика лілія, і вона стримує удар на себе хвилі. А сюди вже йдуть такі маленькі хвильки. Але вони все рівно трішечки заважають, але по покльовці, думаю, буде зрозуміло.
Думав, буде легше закидати. Я з разів десяти попав на точку, куди хотів. Здавалося, тут вже вітру немає в мене як такого сильно, але закинути важко. Проти вітру закинути важко, куди ти хочеш. Ну нічого, це не фідер, ми перезакидати не збираємось, ми закинулись і чекаємо покльовку.
Поки я вніс прикорм і риба ще не підійшла на точку, зараз вам покажу насадочки, на які сьогодні будемо ловити. Глибина в місці ловлі невелика, дує вітер, я кричу, тому краще покричати зараз на початку відео, чим потім, бо можемо нічого і не спіймати. У мене тут є декілька попапчиків, на які я вже ловив в цьому році рибку. Це сливка та кукурузка від компанії Interkrill. Бачите, в чотирьох кольорах. І нові попапчики, які мені вчора приїхали. Це мої улюблені робочі вже такі попапчики з найкращими смаками, які ловили багато трофейної риби. Не знаю, як вони покажуть себе в ось такому методі ловлі на поплавок. Це щось нове. На волосі ці попапи для мене одні з кращих. Є тут деякі смаки, які просто кругом ловлять трофейну рибу. Значить так, ананас, креветка, мед. Перепутав його відразу з кукурудзою, бо ось кукурудза солодка, бачите? Дуже схожі, але відтінок все рівно не такий. Один якийсь більш жовтіший, а інший більш оранжевий. Це чотири. Сливка. Цікавий запах двохкольоровий. Це п'ять. Шовковиця. Це шість. Е, мушля. сім. Колір такий, як в сливки. Новий смак, слива чесник. Я на нього ще не рибалив. Це щось цікаве. Поєднання дуже класне для коропа. І Monster Crab. Ось такі сьогодні в мене насадочки. Будуть намагатися ловити коропа. І полунична кукурузка і часниковий горох. Це одна вудочка, це інша вудочка. Зараз в воду я закинув медок. Закинув вісім міліметрів мед. І чекаємо. Кожні півгодинки буду змінювати насадку, пробувати, перевіряти, бо свого роду сьогодні це експеримент-тест. Інтеркрилівські працюють таким методом, я це вже перевірив. А ці зараз це буде загадка. Зараз будемо перевіряти знову все спочатку.
Є. Є, мед спрацював. Why you mad, bro? Why you mad, bro? Дуже швидке клювання. Красунчик. Ой, красивий коропчик. Зараз ми цю таку витягнемо, щоб не заважати. О. Такс. Якийсь сазанчик.
Кайфова вудочка, на неї дуже круто тягнути. Одне задоволення. На Energy тягнути коропа. Давай, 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 давай. Вже другу запутав. Ай-яй. Ну нічого, зараз будемо розпутувати. Красивий фазан. Це дефолт просто, дві вудки запутати в купу. Ну, вони обожнюють це робити. Хороша риба. Да, дуже хороший. Трикабейс мед. Рекомендуємо. Повезло нам, вудки не сильно запутав, тільки зайшов за ліску і все. Люблю їсти мед, люблю слово мед, люблю ловити великих коропів на мед. Трикабейсівський мед — це також новинка, його раніше не було. І вона класно працює, друзі. двадцять хвилин короп є вже на березі. Поновлюємо. Свіженький, м'якесенький. Просто капець, який він свіжий. Тільки скатали для мене спеціально. <laughs> Під нашу рибалочку. Давайте скатаємо Golden Fish свіженького меду. Він любить мед, ловити коропа на мед. Зробимо партію свіженьких медових попапчиків. І все, є.
Коли у нас топовий корм, то чекати довго не потрібно. Дивіться, який красавчик. Ох, і гарна рибка. Тільки на секунду опустив голову знизу, бачу вудочка. Шшть. Починає їхати вудка. <laughs> Він сам засікся. вісьмиміліметровий попапчик трикабейсовський успішно обкатаний. двадцять хвилин після закорму. Якщо прикорм гарний, то довго чекати не потрібно. Ось така чудова просто риба відкриває сьогоднішню рибалку. Сподіваємось, вона не остання. Хотілося мені б ще таких декілька спіймати. Такий гідний суперник. Це вже, це вже крутий розмір коропа, якого тягнути важко. І від якого по-справжньому отримуєш задоволення. На наступну рибалочку хочу ось цей очеретик підрізати під воду і закидати свою насадку в самий очерет. Я думаю, це збільшить наш шанс на покльовочку. І нам буде легше його діставати. Сам очерет залишиться, ми просто його під воду підрізаємо, якби, і немає ось цього верха, за який короп любить обмотуватись. І в такому місці він не запідозрить, що може бути щось не так. Адже в нас густий очерет, і між ними буде лежати попапчик. В принципі, ідея гарна, думаю, таке можна реалізувати. Це щось схоже на бічний кивок, коли ми в самій зарості кладемо нашу насадку. Ми зробимо так само наступного разу лише з поплавцем.
Декілька разів хтось ще смикнув, можливо, карасик. І все. Зараз я підкормлюся, в мене прийшло годиночка після виловленого коропчика. Пора дати їм ось такого красивого міксу різних зерен. Бачите, очерет шитнув, очерет просто. Він є, але підкормити трішечки ніколи не завадить. О, замулив, замулив. Налякав його я. Скажу вам так, небагато. Очерет не сильно шатається, десь за півгодинки один короп якийсь покажеться і все. Тому що вітер, і воно не так видно його. Але я впевнений, що вони на точці є, адже корм у нас просто шикарний. Халва, творог, різні пшениці, просо, льон, конопля. Ну, така класна середня і мілка фракція. І ще й пахне гарно сливкою з креветкою. Олійку додав інтегрилівську. Гарно пахне сливка з креветкою. В принципі, все, поки досить так по одненькому. Легесенька підкормочка. І чекаємо далі. Можливо, зараз заміню попапу на якусь другу, будемо пробувати різні смаки. Мед себе вже показав класно, йдемо далі. Чому б ні? Шикарна погодка, дуже тепло і вітер такий гарячий на тебе дує. Дуже класно. Дуже приємно знаходитись на такій рибалці. По плавцевій ловлі дев'яносто відсотків випадків вітер грає нам не на руку. Але сьогодні саме той день, коли він дує, ну, в правильному напрямку. Він дує на нас, цим самим загонить коропа на нашу точку. І це, я думаю, буде гарна рибалка, гарне закриття літа. Тому що вітер вперше за все літо у мене правильний вітер. Дує з правильної сторони, в правильному напрямку. Тому я не сумніваюся, що ми когось ще спіймаємо. Ах, хорошо. Ах, падлюка. Зараза. Був ще один короп. Будемо лізти на дерево. Дивіться, як вітрюганчик, а? Була покльовочка холоста. Крутив, бідолаха, півчаса того плавця. Крутив, крутив, наважився клюнути. Хе. Дуже довго він там смикав його. Ну реально, хвилин тридцять-сорок. Я бачив, що короп стоїть на поплавцеві. І на кінець він повів в очерет. Але не засів. Чомусь затихла рибка. За першу годину було два контакти. Один реалізований, один холостий. І все. Але я бачу, що вона є. На точці крутиться, поплавець час від часу хитається. Но чомусь більше брати він не хоче. Я вже викинув залишки корму.
І крайню годинку ще посидимо. Зробимо зараз ще одну махінацію. Кинемо цю вудочку також сюди в очерет. Чомусь там рибка сьогодні не ходить. А ось тут в очереті я бачу, що її вистачає. Просто щось, щось придумаємо. Підкладемо просто під катушку. Хай лежить просто. Не знаю, чи ми його дістанемо звідти, якщо не клюнуть. Але нехай хвилин двадцять там воно постоїть.
Не віриться, що в такий гарний теплий день і вітер нам підігріє, ми маємо лише дві покльовки. Я ще годину посиджу. Чуйка є якась, що може бути третя покльовка. Вже на годиннику зовсім не ті часи. Сьогодні в мене вечірня рибалка. А ввечері, як показує практика, погано клює короп. Но ми виділимо цей час і посидимо. А поки хочу провести конкурс. Заключне відео, можна сказати, вже вдалося. Я в цьому місці на минулій рибалці взяв півторушку, а сьогодні взагалі короп за два. Гарний трофейний розмір для поплавця у нас в кадрі. Тому ми проведемо в честь цього гарний конкурс. Умови конкурсу будуть, як завжди, прості. Це лайк, підписка та написати один коментар, серед яких я виберу переможця. А ось і призи на екрані. Ось такий гарний наборчик різного пелету трьохміліметрового, методу та зернових, якими сьогодні я ловлю. Один з вас забере ось такий приємний бокс від Golden Fish для ловлі коропа. Скоро вже буде вересень. Наступне відео я вам озвучу умови нового челенджа. З вересня по грудень ми також будемо розігрувати призи, але трішечки піднімемо цифру переглядів. У вас буде можливість забирати призи знову хоч в кожному відео. Тому діліться відео з друзями, приймайте участь, а я поки почекаю ще годинку третю покльовку коропа. Хочу вірити, що вона буде. От і все. Через те я залишаюся і чекаю.
Думав, більш результативніше пройде перше тепло після холодів, але маємо те, що маємо. В будь-якому випадку рибалочку задоволений, вдалося спіймати з цього місця найбільшого свого коропа. За два роки тут мені сідає сьогодні риба два плюс, і це гарний результат.
Також ми провели конкурс, розіграли гарні призи і відпустили літо до нового року. Офіційно заявляю, що це у нас крайня рибалка літа дві тисячі двадцять п'ятого. Далі вересень ще ловимо трішечки караска коропчика, потім хижак, зима і так далі. І вже незабаром буде нова весна. Воно дуже швидко все пройде, тому не хвилюйтесь, хто любить мирну рибу, дуже швидко воно все пролетить. Зима як літо, бац, один день як три місяці і все, і знову тепло, і знову ловимо коропа. Тому приймайте участь в конкурсах, пересилайте відео друзям, ставте лайк, пишіть коментар і всім до нового відео на каналі Golden Fish.